Так, опять ми в селі. Вже, конечно, вечір. Скільки там уже? Годин 6, уже темніє геть. Приїхали сьогодні, моя машина трошки поламалась, листя там опять поубирали з горіха вже. Він геть там упав. Ну, на городі понарізали всякі кущі, смородину. Що там ще, яблуню обрізав. Понаносили, будемо це палити. Да, може, даже сьогодні сухого підкинемо, масла піділью ночі, щоб воно хорошо горіло, не диміло. І в планах спалити. Потім я ще сьогодні на городі посадив дві яблуні. Ще спиляв акацію, розбив шифер сусідам і вже його навіть і починив. Ну, вже акації тут нема, ну, тільки пеньок од неї остався. І отам воно шифер на углу тріснув. Хорошо, що була точно такий самий уголок похожий. Я його, то есть, сняв, приложив болгаркою, точно такий самий зробив, отвір в той самому місці зробив, гвоздем забив і все, і починив поламаний шифер, який поламав сусідом. Ну, отой уголочок. Там він на 4 на 5 волн. Ну, трохи не вспіли тут акацію. Все ми попиляли. Вже, наверное, завтра будемо убирати, бо вже темніє. Так, малі тут на великах катались. Чим печка вже розтоплена. Дощ ішов. Саме головне, я пополивав сьогодні наші всі дерева молоді, які я посадив. Відра по два, по три попроливав, ось черешня. На город з криниці виносив відер 20, мабуть. Якщо не більше води. Вже геть темно. В камері видно. У нас тут новий туалет. Старий туалет, який треба теж спалити. І там на городі, звісно, старі дерева сохнуть, яблуні ніхто не обрізав. Вже дуже давно не було коли. Сьогодні трошки смородину, хоч трошки тут обрізав, бо вона така вже заросла була. Тут посадив кущ малинове дерево, яблуньку посадив отут. І отут теж посадив яблуню. Вже не видно, да? Попроливав все і оцю яблуню все пообрізав. То вона була, звісно, ну, тут кущі всякі. Трохи пообрізав, поработали. Да, вже темно. Ось така наша хатка.
Там поле, садок. В общем, таке потроху, конечно. Плани, конечно, були геть другі. Надо вообще горіху там ото спилять, який там провода, і вообще на повітку він іде. А ще в мене ж в планах немає води в домі вообще. Поки зима, а зима, мабуть, буде така, як в прошлом году, без снігу. Наверно, за зиму треба викопати мені. Хочу викопати траншею і провести, кинуть трубу з криниці. Отут у нас оця пристройка буде ванна комната, де можна поставити ванну, туалет, унітаз. Отут якраз кухня, що сюди завести воду, тут сразу близько розкидати її. І треба до криниці тут прилично так метрів 30 копати. Пацани сьогодні сюди черв'яків собирали. Ну, ходили на горку кататися вже темно. Делаю. І все, наша криниця, це, в принципі, в планах сюди копати, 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 щоб до літа воно все восстановилося. В общем, такі у нас вихідні. Це Ярик прийшов. А що, знімав щось, а що? А ти що делав?
На горке.
На горки катався? О, який тебе свисток, а ну. Ух, та ти що? У, ти крутий тут, дядько, в селі, да? Ага. Де твій велобіг? А, воно запаркував, понятно. Ну все, будемо йти вже додому, будемо вечеряти вже в хату, да, вже.
Та чого?
Так темніє вже, подиви, як темно. Ого, ти свистун. Ого. Це брат тобі дав свистка?
Це он зламався, Он мені подарив.
А, зламався? Подарив. Брат подарив. Ну і брат поїхав. Ну ладно, в общем, якось так. Було багато ще. Цей заборчик <laughs> свалить, ну все не вспіваємо. Ну, по чуть-чуть все робиться.